Всіх вас радо вітаю. Сьогодні маємо уже 10-ту неділю по зісланні Святого Духа. Ми чуємо дуже гарні читання. В першому апостол Павло, котрий каже, що «Благаю вас, будьте моїми послідовниками, як і я Христа». І це читання нас запрошує до того, щоб слідувати за Христом через когось, тобто через тих, хто нас провадить, через тих, хто нас супроводжує, не є посередниками між Богом і людиною, але за тими, котрі нам проповідують Боже Слово. І в Євангелії ми чуємо дуже гарний уривочок про зцілення сина, який кидається то в вогонь, то в воду. І батько дуже переживає за це і приходить до учнів, власне, в тому моменті, коли Ісуса не було. Бо Він був на горі Тавор, так каже передання, що це була гора Тавор, і там переобразився перед трьома своїми учнями. Інші були внизу, і, власне, вони там пробували якось допомогти тому батькові, але не змогли. І коли приходить Ісус, ми чуємо, що батько робить такий дуже важливий жест. Він паде на коліна перед Ісуса в ноги, припавши до ніг Його, каже нам це Євангеліє, припавши до ніг Його, попросив за свого сина. Кожного разу ми в Євангелії зустрічаємо різні випадки, як Ісус діє, як Він зціляє, як теж люди по-різному підходять до Ісуса. Хтось каже: «Я недостойний, Господи, щоб Ти ввійшов під мою покрівлю, скажи слово, і цього буде достатньо». Хтось пробував його торкнутися, а хтось падав вниз на коліна перед ноги Ісуса. Падіння – це щось таке, що нам усім дуже знайоме. Я думаю, що тут нема між нами таких, які би ніколи не падали. З самого маличку, з дитинства ми вчимося ходити, і це неможливо навчитися без падінь. Ми всі падаємо, так? Часом дуже болісно. Але спочатку нам боляче, а потім навіть буває соромно. Бо коли паде дитина, це не дивно, але коли паде доросла людина, то часом буває навіть соромно за себе, що як то, куди я дивлюся під ноги. Дітям кажу: «Дивися під ноги», а сам десь там дивлюся на хмари. І коли впадаємо, то буває дуже болісно. І соромно, бо хочемо виглядати гарними, сильними, впевненими, щоб все було під контролем. Так? А Євангеліє нам сьогодні каже: припавши йому до ніг. Так? Як нам знайоме це падіння, припавши йому до ніг. Батько хворого цього юнака, цього хлопця, не прийшов до Ісуса, знаєте, такий напараджений, як ми кажемо, в костюмчику, знаєте, просити таку дипломатичні такі перемовини, знаєте, як недавно відбулися на Алясці, але приходить до Ісуса, і що він робить? Паде на коліна. Припавши на коліна. Він не старався в очах Ісуса якось дуже гарно виглядати, там якось, не знаю, руку йому потиснути. Він розумів свою обмеженість, він розумів потребу в Ісусі і припав на коліна.
Часом нам буває важко впасти на коліна, тому що ми граємо сильних, видаємо з себе дуже хороших, правильних на роботі, маємо усміхатися, є певний етикет, показуємо, що все добре. Серед друзів теж, ну, не скажеш про те, що тебе болить. Зазвичай говоримо про якісь такі загальні речі. І потім приходимо додому, зачиняємо двері і хочеться впасти. Хочеться впасти, тому що немає сил. Той батько є нам дуже близький. І ми себе можемо теж побачити в ньому. Особливо тоді, коли не маємо далі сил, як рухатися вперед. Це може бути якась хвороба, це може бути якась залежність когось у сім'ї, це може бути, врешті-решт, і ця війна, яка нас просто притискає до землі і забирає від нас надію. Є такі моменти, коли падає вся наша самовпевненість. Особливо це відбувається тоді, коли ми щось собі плануємо, і приходить якийсь момент, так, приходить якась болячка, якийсь діагноз, і все. І все починає сипатися. Можна впасти навіть у відчай. І знову ж таки, впасти, бачите? Наше життя неможливе без падінь, але дуже важливо, куди ми падаємо. Бо також можна впасти і в залежності, можна впасти в алкогольну, ігрову, наркотичну залежність. Це страшно, бо таке падіння закінчиться ще гірше. Але цей батько з сьогоднішнього Євангелія показує нам, що є правильне падіння. Так? Майже в кожному виді спорту, в якому передбачене падіння, вчать тренери, як правильно падати. Як на футболі, як на боксі, так і на інших видах. Бо дуже важливий момент. Дуже важливий момент. От мій малий тепер тиждень вже трошки більше впав недобре на ногу і трошки так тепер тяжко йому ставати на ногу. Недобре впав. Дуже важливий момент добре впасти. А то Євангеліє нам, власне, про це хоче сказати. Щоб не падати в щось, що мене ще гірше мені зробить, щось, що мене знищить, але щоб впасти правильно. А правильне падіння – це падіння в ноги Ісуса. І про це хоче нам сказати сьогоднішнє Євангеліє. Це ключ сьогодні для нас. Тому що єдине безпечне місце, куди варто падати, це Його ноги. Теж зверніть увагу, чому учні не могли помогти тому синові. Євангеліє показує нам, що вони стоять. Вони стояли. Вони пробували щось зробити, але вони на ногах, вони є діяльні, і в них нічого не виходить. І іноді треба перестати стояти, тобто показувати себе, що я важливий, що я герой, що я щось можу зробити. Бо часом найкращий варіант – це впасти перед Богом на коліна і сказати: Господи, я не можу, але Ти можеш. Я не знаю, але Ти знаєш.
І тому Євангелії Ісус каже: майте віру, як зерно гірчиці. Зерно гірчиці таке дуже-дуже малесеньке. Бачите, Ісус не вимагає, щоб ми мали якусь велику віру, але каже: майте віру, як зерно гірчиці. Ця віра народжується не тоді, коли ми щось доводимо. Ця віра народжується не тоді, коли ми, не знаю, стоїмо, але коли ми визнаємо, що ми безсилі, коли стаємо на коліна. Як сказав один проповідник, що найбільшими ми є тоді, коли ми стоїмо на колінах перед Богом. Тоді людина є найвеличнішою, найвеличнішою, коли стоїть на колінах перед Богом. Чому? Тому що тоді впускає в своє життя, тоді смиряється перед тим, хто є найбільшим у цьому світі, перед Господом. Батько, як ми бачимо в тому слові, в тому Євангелії, він впав. Так? Хлопець падав то в вогонь, то в воду. Теж, бачите, падіння. Але єдиний, котрий не впав, це Ісус. Ісус, бо Він піднімає, Він не лякається наших падінь. Бо сам пізніше ми знаємо, що буде, Він впаде під хрестом не раз. Але впаде для того, щоб нас підняти. І це добра новина того Євангелія, що Ісус прийшов у цьому світі, аби впасти, впасти під хрестом, аби впасти на хрест, можемо так сказати, аби нас піднімати, аби ми, коли падемо, змогли досвідчити, що Він є той, котрий нас піднімає, Він є той, котрий нас любить і хоче завжди підносити, завжди нас хоче піднімати. Особливо тоді, коли ми падаємо неправильно, коли ми падаємо в гріх, коли ми падаємо в залежності, коли ми падаємо в ще якісь інші речі, які нам шкодять. Не біймося падати в Його ноги, бо це правильне падіння – падати в ноги Ісуса. Не біймося визнавати свою слабкість, адже саме на колінах починається справжня віра. Саме тоді, коли я стою на колінах і визнаю, що я впав, саме тоді Христос може мене підняти. Власне, тому таїнство покаяння часто відбувається саме в такий спосіб, що стаємо на коліна. Саме тому такі важливі моменти, наприклад, як вінчання, де ми теж стаємо на коліна. Це не випадково. Це моменти, коли ми визнаємо свою неміч і потребу в Його силі. Власне, так як батько з того Євангелія, який розумів, що як я тепер не впаду на коліна перед Ісуса, Ісус не потребував цього. Батько цього потребував. Показати, що я потребую, Господи, Твоєї сили. Я такий слабкий, що єдине, де я можу, це тут, лежати в Твоїх ногах.
Не дуже багато було тих, які падали перед Ісусом на коліна. Були, правда, ті, що з нього глузували, так робили. Була жінка, котра падала на коліна і волоссям витирала йому ноги, своїми сльозами омивала, волоссям витирала. Небагато було тих, котрі падали перед його ноги. А ми покликані, улюблені, аби не боятися падати в ноги Ісуса, аби не боятися припадати до Його ніг кожного разу. Навіть як фізично не можемо, то у своєму серці. Визнаючи свою потребу в ньому, визнаючи свою неміч, слабкість, так? Визнаючи своє безсилля, бо саме тоді стаємо великими і стаємо сильними. Коли стаємо слабкими перед Богом, тоді Бог нас підносить і робить великими, робить нас сильними, тому що Він нас любить і хоче нас постійно підносити з наших упадків. І сьогодні теж в цій літургії приходимо кожен з своїми падіннями, хтось з розчаруваннями, хтось, можливо, з невірою, хтось, можливо, в гріх якийсь впав. А то Євангеліє нам каже, що Господь може тебе підняти. Якщо не будеш стояти так перед ним і казати: «Ну так всі так живуть». Якщо скажеш: «Господи, я згрішив, Господи, я впав». І тоді Господь каже: «Добре, вставай, не бійся. Вставай, моя дитино, я тебе люблю. Вперед». Тому вчимося правильно падати, як ті, котрі займаються спортом, і найважливіше — це правильно впасти, щоби собі не зломити, да, які важливі частини свого тіла, то навчитися правильно падати — одне з ключових моментів. Я думаю, що для воротаря немає нічого важливішого, ніж падати правильно. Немає нічого важливішого. І для боксера теж. І для інших. А і нас у житті теж важливо навчитися, власне, цього правильного, бо без падіння неможливо. Ми не можемо уникнути падінь, але ми можемо вчитися правильно падати і правильно падати перед тим, перед ким потрібно падати. А це наш Господь Ісус, який нас запрошує не боятися припадати до Нього, падати в Його ноги і просити в Нього допомоги. Власне, сьогодні для цього збираємося і просимо в Нього помочі в цій ситуації, яка здається безвихіддю, в цій ситуації, в якій проживаємо безнадію, не знаємо, як буде далі і на кого на ту надію покладати. У своїх різних падіннях сьогодні можемо сказати: «Господи, Ти є той, котрий сильний, можеш нас підняти. Підніми нас з наших упадків, поможи нам так, як тому батькові, котрому Ти допоміг, над яким Ти змилосердився. Дай нам силу не боятися падати саме перед Тобою на коліна, ні перед ким іншим, але перед Тобою. Бо Ти є всесильний Господь, котрий можеш нас завжди піднести і робиш це постійно в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!